кошти на допомогу, а ще й стати голосом і рупором.
Угу.
Тому що скільки воєн потім ставали просто буденністю, знаєш, і мені настільки цього, ну, тобто настільки цього не хотілося, що треба було говорити. Я поїхала на Latin Music Awards.
Це було дуже красиво.
Це знаєш, я приїхала, коли мені...
І потужно.
Дякую.
Угу.
Коли мені сидить людина і каже, конфлікт, а в мене, знаєш, отак з очей, <laughs> знаєш, який конфлікт? Як взагалі це?
А вони не ставили там тобі якихось умов? Це ж був прямий ефір, щоб ти нічого там не сказала, щоб ти не використала цей час для того, щоб якось поплюжити їх премію.
Боже, Боже, ти що? Боже. Боже, навпаки, там, я тобі скажу, що сталося.
Ні?
Я коли приїхала, до цього там було дуже багато інтерв'ю. Звичайно, я зробила максимум, тому що мені треба було кричати.
Угу. А от на самій сцені, коли був виступ, там з тебе починався цей крупний план, і ти Да.
Так. Я зараз тобі розкажу. І коли я оці інтерв'ю робила, я відчула, що ми дуже далеко знаходимося, що до них долітає дуже мало.
Угу.
Більше того, звичайно, ти ж знаєш, що такі дуже страшні кадри стопають, да, і ти не бачиш.
Да.
Ну, у мене був мій телефон, де я все показую.
Угу.
Дивіться, що відбувається, подивіться, що з нашими жінками роблять, подивіться, що відбувається. І там люди, звісно, у мене є вже підборка фото, де сижу, я розповідаю.